В общем, скрутили ми її в такий рулончик. Перед цим така щоточка є. Там ще одна є, якби так більш жорстка. Трішки почистили. Якби так на скору руку. Так, давайте отсюда. Давайте. Поставили під кормушечку. І просто розкачуємо її. Розкотили. І це так вийшло, що в нас вона тут із двох частин. Обично вона з одної частини. Спочатку це був мінус, але в процесі, коли отак мить сітку, то це, не побоюсь цього слова, оказався плюс. Тобто курчатко перебігло все на ту сторону. Так, тут є. Ну, той ми край зараз поправимо, коли будемо інший кусочок ставити. Так, у нас тут така от ганялочка є, зараз ми їх отсюда места по насижування, да? Тут всегда сидить. Опа. Трошки зігнали. Опа. Я тут сразу вже під поїлкою його заганяю. Опа, есть. І на край сміщаємо. Це мені трошки не подобається, що воно так стерчить, але воно придавиться. Оце із-за чого ми і робили так, щоб сітка була із одної частини, щоб такого не було, як оце. Я зараз сюди временно якусь досточку положу, щоб вони під низ не залізли. Потім воно придавиться, вирівняється, я її уберу. Отак хай пару годин побуде. Ну і все, сіточка готова.